Продовження відео ремонт скутера. Ремонтую головку. Ну, верніше, я її вже зробив, але ще не склав. Ось сальники клапанів треба ще замінити. Ось хочу показати, які старі. Нові йдуть, вже ось ще така пружинка йде зверху. Йде знизу, йде зверху. Тут йдуть звичайні. Так, е, як я їх розпрягав, дивіться. Під низ кладемо. Я клав ось таку гайку. Десь в мене така була бронзова втулка така була. Десь, не знаю, моя сантиметр була, півтора. Ну ця тут, понятно, тут десь два-два з половиною. Ну і ця підходить, щоб клапана вперти. Ось тако кладемо. Так, і виходить, ось в мене такий ключ на сімнадцять. Ось тут же ж такі пружини, тут же ж вони ось стоять. І ми давимо. І тут же ж все сухарики є, сухариком отверточкою тільки в одну сторону знімаємо і все, клапана розпрягаються. Бажано, я не знаю, пружинки не путати, щоб пуск-випуск, щоб ви знали, де який стояв. Так, що я, яку я проблему знайшов? Сальники тут дубові, то таке. Ось клапана, я, вже, я їх вже притер вже. Клапана чистенькі, притерті. Ось, виходить, ось цей клапан, це я вже свого взяв, у мене там є трохи запчасті. Получається, тут ось такий стояв. Ну як стояв, він вже вибитий був. Дивіться. Він, коротше, не крив. Я залив бензину, він лив вообще. Даже, даже на світло як дивитися, то він, то есть, де камера, получається, на впуск через ось це віконечко. Що таке дивитися, ось же ж тут же ж цей, бачите, клапан криє. І видно було, що він геть, ще пружина плюс, що його зжимала, і він не крив. Ось він такий. Якщо для порівняння ось такої взяти. Ну да, то як лезвія йде, дивіться. Я цього дуже довго протирав, брав трубку, надівав на, на шуруповерт і помаленьку собі притірочною пастою туди-сюди, туди-сюди. Дуже довго протирав, так як на цьому клапані взагалі вироботки не було, він майже новий був. І тому прийшлось довго його притирати. Я це відео не знімав, я думаю, що майже всім вже понятно, як вони притираються.
Тут теж все хорошо. Сідло, сідло тут теж байдуже, тобто тут именно клапан дуже сильно вибився. Ну і його вже все, він вже викидати. Буде якийсь пробойчик. І все, вже він або металом. Все. Ну все, тоді зараз я знімлю ось отверткою сальники. Зараз поставлю нові. Ось такі сальники. Пружинка, я думаю, буде цей кращий. Так, далі надіваємо зараз нові. Та нові тут м'ягенькі. Перший наділи. Надіваємо другий. Дуже легко. Ну як, надівається хорошо, не прокручується нічого. Стоять хорошо. Потім беремо ось ці клапана, змазуємо маселком і змастюємо тут, де конус іде.